У Квасилові на фасаді місцевого ліцею відкрили пам'ятну дошку 36-річному захиснику Павлу Мельничуку. Серце воїна перестало битися 18 липня 2022 року на Донецькому напрямку внаслідок мінометного обстрілу.
Сьогодні ми тут зібралися, щоб вшанувати пам'ять мого сина, чоловіка, татуся, який віддав своє життя за нашу країну, за її свободу та майбутнє. Він був молодою, сміливою людиною, котра вибрала найважчий шлях, знаючи, що кожен день, проведений на війні, може стати останнім.
Павло Мельничук народився у Рівному. Все життя працював водієм та дуже любив автівки. Новину про початок повномасштабного вторгнення прийняв болісно, хоч ніколи не служив у армії, пішов захищати країну добровольцем.
В нього було багато друзів. Завжди допомагав всім, хто просив його допомоги. Був допитливим хлопцем. Під час екскурсії, на які ми їздили класом, він був серед тих дітей, які хотіли отримати відповідь на запитання обов'язково хто, де, коли, чому, як.
Після освячення пам'ятної дошки та молитви за героя люди поклали квіти до портрету Павла Мельничука. Вічна та світла пам'ять воїну, який віддав життя за нашу країну. Артем Височин, випуск новин.